У матчі 12-го туру Української прем'єр-ліги ФК «Полісся» здобув перемогу над ФК «Олександрія». Гра відбувалася на стадіоні «Ніка» і завершилась з рахунком 0-3 на користь житомирян. З перших хвилин вовки виглядали впевнено й агресивно. До перерви житомиряни двічі забили у ворота суперників. Відзначилися Гайдучик та Сарапій.
Виконує подачу Велетень, пішов навіс, непоганий удар, є рикошет і добивання. Пішов навіс на лінію воротарську, є удар довгий, пропускає під ногою і рахунок стає 0-2.
Та не обійшлося без інцидентів. У другому таймі арбітр призупинив матч через безлад на трибунах. Вболівальники ФК «Олександрія» використовували піротехніку та фаєри, які задимлювали все поле. Окрім цього, фанати господарів поля виривали крісла з трибун, що призвело до конфлікту з правоохоронними органами. Останній гол у матчі прямим ударом зі штрафного у ворота Олександрії забив Олександр Назаренко. Остаточний рахунок 0-3.
Пішов навіс і залітає м'яч у ворота, третій стандарт.
Головний тренер ФК «Полісся» Руслан Ротань каже, задоволений результатом матчу. Вовки діяли впевнено, контролювали хід гри і реалізували свої моменти.
Ми дійсно були сьогодні готові до матчу. Ми були в першу чергу готові від характеру і потім все загалом. Тому я дуже задоволений хлопцями, що вони з перших хвилин були мотивовані, готові в протистоянні і суперника, і ви бачили, саме поле було сьогодні не самого кращого що якості, де, звісно, що також виходять на перший план і стандарти. Ми сьогодні в цьому компоненті були сильніші за суперника.
Наступний матч ФК «Полісся» зіграє 23 листопада проти ФК «Епіцентр». Зазначимо, 8 листопада ФК «Олександрія Ю-19» приймав вдома ФК «Полісся Ю-19». Матч закінчився з рахунком 0-1. Переможний гол вже в компенсований час забив Назар Семененко, реалізувавши пенальті.
Залишаються лічені хвилини. Думаю, що хвилини 3-4 до фінального свистка. Падіння в штрафному. Семененко. Пробиває Семененко і забиває 1-0 на користь Полісся. У компенсований до другого тайму час.